Вітаю, друзі! Зеленський зірвав переговори про припинення вогню по енергетиці заради нормального проходження зими. Наступ Збройних сил України в Курській області зірвав таємні переговори щодо часткового припинення вогню, які мали розпочати в столиці Катару. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на дипломатів, знайомим із перебігом переговорів. Делегації України та Росії мали зустрітись в Досі в серпні для переговорів, які могли б припинити взаємні удари по енергетиці, по енергооб'єктам. Катар виступав би посередником і вже зустрічався з цього питання окремо з Києвом і Москвою. Підготовка до переговорів тривала понад 2 місяці і залишилось лише узгодити незначні деталі. Але ці зусилля було зірвано через несподіваний рейд України, Збройних сил України до Курської області. Додає видання. Дипломат, який брав участь у переговорах, повідомив, що російські урядовці відклали зустріч з катарськими офіційними особами після перетину Збройними силами України державного кордону в Курській області. Делегація Москви назвала це ескалацією. При цьому Росія не скасувала переговори. Вони сказали: "Дайте нам час", запевнив дипломат. За його словами, Україна все одно хотіла відправити свою делегацію до Доху, але Катар відмовився, оскільки не захотів нічого обговорювати без Російської Федерації. Російський співрозмовник газети, який має тісні зв'язки з російськими дипломатами, дав зрозуміти, що Путін не буде налаштований укладати угоду після Курської наступальної операції. Ви знаєте, що наше російське керівництво зазвичай не йде на компроміси під тиском, заявило джерело. У відповідь на запит Вашингтон Пост в Офісі президента України повідомили, що саміт у Досі перенесли через ситуацію на Близькому Сході. Але він відбудеться в форматі відеоконференції 22 серпня. Українські джерела заявили, що шанси на виконання домовленостей в Дохі були і без атаки на Курську область невеликі. Друзі, ну тут декілька питань, я вам скажу, таких, ну, дуже серйозних. Знаєте, Якщо Зеленський вів прямі переговори з Російською Федерацією про зупинку вогню по енергетиці, що заважало провести переговори з Російською Федерацією про зупинку вогню? Ну, наприклад, для проведення виборів. А? Слабо? А виявляється, Зеленський приховував від суспільства переговори з Російською Федерацією, які сам заборонив вести з 2022 року. А що це було тоді в Швейцарії? Що це за цирк такий в Швейцарії був, що ми Росію не звемо, переговори не ведемо, а з ким ви їх тоді вели? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!